Викорінення голоду та нестача їжі в двадцять першому столітті потребують збільшення кількості та якості продуктів харчування поруч із забезпеченням їх виробництва. Зернові бобові культури здатні забезпечувати продовольчу безпеку, повноцінне харчування, підтримку здоров'я людини, протидію змінам клімату та збереження біорізноманіття. Однією з таких бобових культур є горох. Стійкість до будь-якого абіотичного фактору завжди відображається на рівні продуктивності рослини та якості отриманого урожаю. Горох не є стійким до посушливих умов вирощування, але його вирощують і у відносно посушливих умовах завдяки доволі глибокій кореневій системі. В зоні розташування Інституту рослинництва імені Юр'єва, а це східна частина лісостепу, кожен третій рік є несприятливим для отримання високих урожаїв гороху. Тому практично весь селекційний матеріал від перших років створення до виходу у вигляді сорту проходить через низку років з достатньо жорсткими умовами в період вегетації, що дозволяє селекціонерам оцінити потенціал зразків за стійкістю до абіотичних факторів і провести добори стійких форм. Забезпечення виробництва зерна високої якості є одним з основних завдань рослинницької галузі сільського господарства України, виконання якого значною мірою залежить від ефективності селекційної роботи. Селекція гороху у інституті була розпочата в тридцять четвертому році. За цей період селекціонерами інституту було створено і внесено до реєстру сортів рослин сорок три сорти гороху. На сьогодні ми підтримуємо насінництво сортів «Оплот» та «Гайдук» і готуємо до впровадження нові сорти «Обрій», «Сотник» та «Капітан». Сорти гороху Інституту рослинництва створені методом складної міжсортової гібридизації з наступним багаторазовим індивідуальним добором. Всі сорти є напівкарликовими, безлисточкового типу, вони є придатними до збирання прямим комбайнуванням, середньостиглі зернового використання із жовтим забарвленням сім'ядоль. Ці сорти мають високий потенціал продуктивності до шести тонн на гектар та вміст білка в насінні від двадцяти до двадцяти чотирьох відсотків. За результатами державного випробування нові сорти «Обрій», «Сотник» та «Капітан» мають високу стійкість до вилягання рослин сім-дев'ять балів, посухи сім-дев'ять балів, комплексну стійкість до збудників хвороб сім-дев'ять балів. Щодо урожайності. Сорт «Капітан» по зоні лісостепу та Полісся у двадцятому році показав однакову максимальну урожайність три цілих шістдесят три тонни на гектар у порівнянні стандарт два сорок два та два сорок шість тонн на гектар відповідно. По зоні Полісся у дев'ятнадцятому році було отримано три двадцять чотири тонни на гектар при умовному стандарті два шістдесят один. По сорту «Сотник» У державному випробуванні отримана урожайність по зоні лісостепу найбільша. На Карлівському відділенні Полтавська область у двадцять третьому році чотири п'ятдесят одна тонна при стандарті два сорок сімдесят шість, у двадцять четвертому чотири сорок вісім при стандарті два шістдесят чотири. По зоні Полісся у двадцять четвертому році на Івановському секторі польових досліджень було отримано чотири тонни з гектара при умовному стандарті два сорок вісім тонн на гектар. Сорт «Обрій» у державному випробуванні двадцять третього — двадцять четвертого років по зоні лісостепу показав найбільшу урожайність на Карлівському відділенні Полтавська область – чотири тонни двадцять чотири на гектар. У порівнянні стандарт два дев'яносто сім тонн на гектар. По зоні Полісся у двадцять четвертому році було отримано три і сім тонни на гектар при стандарті два сімдесят шість на Івановському секторі польових досліджень. Дякую за, за увагу. Всього найкращого.